І всім привіт, з вами я, FrostVip, сьогодні зі мною Захар, і у нас битва будівель. Я дергаю за рычаг, нам випадає музей, доволі складна і цікава будівля, хочу вам сказати. Скидую Захарові, що він прочитав і показав підписникам. Так, отут в мене не збереглася перша частина, як ми будуємо, і тому я починаю зразу з кінця будівництва. Ну, з кінця будівництва першої будівлі за одну хвилину. Ось так в мене виглядає, так Захара. Дивимося, що тут Захара. Дві картини, три картини. Ну, скучно. Але будівля доволі таки гарна. Дах гарний. Так, пишу йому оцінку п'ять з десяти. Я думаю, що за одну хвилину це дуже добре. Так. І йдемо оцінювати в мене будівлю. У мене ні підлоги не поміняно, дах гамняний. Але в мене всередині набагато більше всього. Ось так. Оцінюйте наші будівлі в коментарях. А ми приступаємо вже до другої будівлі за п'ять хвилин. Я зараз починаю робити такі кварцеві колоди, як в першій будівлі, але в мене чомусь не зазнялось. Відраховую шість блоків. Ось так, гарно. Я планую в третій будівлі зробити дуже гарний дах. Тому на цих будівлях я той розминаюся просто. Ой, блоки переплутав. Ось такий кварцевий блок мав би бути. Ось так, все гарно. І з іншої сторони так само. Все, будуємо інші колоди. Якщо вам цікава битва будівельників, пишіть коментарі. Ми хочемо зробити другу частину, ой, другий сезон. Вона вже закінчила всі будівлі, що ми будували. У нас відзнято вже багато частин. Я потрошки буду монтував і викладував. Я для вас обрізав, що ви просто п'ять хвилин не дивилися, як я роблю ці всі колоди, розраховую всі вікна, все, щоб було пропорційно. Ось так ставимо. Все дуже гарно. Я дуже люблю білий колір, як ви могли замітити, в мене вікна білі, двері білі, кварц білий. І робимо хоча б якийсь дах. Який встигнемо. Ось такий, ось такий, по бокам. Бум. І бум. А, і ще з тої сторони все правильно. Так, я вас для, для вас знову обрізу, щоб ви не дивилися, як я той дах роблю. Все однаково завжди ставлю отут рамочки. І ось тут ставлю картини, бо картини це теж дуже важливо в музеї. Роблю ось такі штуки, щоб вони були зараз висоту чотири блоки. Сама гарна картина з цими двома жителями. Вона всім подобається, я думаю. І ставлю тут якісь картини так по мелочі. І самий головний експонат мого музею буде це корова з одного з найрідкісніших біомів.
Правда, я забув, як вона називається. Грибна корова, щось таке. Ось так ось тут три блока, щоб вона не втекла нікуди. Пум-пум-пум. І запихаємо її в ту колбу. Ось так. І все, мій музей готовий. Зараз добудовую і буду чекати за... Ну, чекаємо Захара. А, ні, я ще не поклав в рамки предмети рідкісні. Булаву можна, мідного бичка, книжку, ось це, це і елітри. Хоча ні, я оцінюю хоча б рідкісніше. Бум! І ми вже оцінюємо будиночок Захара. Тут якихось два ли- лишніх блоки. Ну, дуже гарно, мені дуже сподобався вид його. Ну, всередині знов пусто. Блін, я би поставив десять, якби всередині ще щось було. Мені дуже сподобався вигляд зовнішній. А всередині доволі таки пусто. Ну, мені дуже зовнішній вигляд сподобався. Я б за це просто вже десять ставив. Дах, я йому кажу, взагалі імба. Ну, написав плюс три бали, якби не всередині, би поставив десять, я йому кажу. Так, і мій музей я додав букву М. Типу музей. Поки він не бачить, я хочу поправити один блок зверху. Я тут замітив, що в мене один блок криво стоїть зверху. І не помічав того. Пише йому моя ваша оцінка. Бо в мене було вибило, він е, оцінив за цей час, поки я приєднувався. Показую вам ще раз, щоб ви не забули. Динаміт бере, походу буде взривати мій музей. Ні! Бо в борги лізли. десять, десять, ой, десять з десяти, файно. І ми вже приступаємо, бах, до третьої будівлі за десять хвилин. Відео для вас триває дванадцять хвилин, бо я все старався гарно обрізати, щоб відео не затягнулося на півгодини, навіть більше. Так і вам приємніше дивитися, і мені легше озвучувати. Тут я криво зробив, але подумав зробити ще більший музей. Я планував ще зробити другий поверх, але нам не вистачить часу. десять хвилин це багато порівняно з п'ятьма хвилинами, але все рівно мало. З'єднні колоди між собою тут. І тут з'єднані колоди між собою. Ну так з кожної сторони. Паралельно. І тут, надіюсь, все рівно буде. Та, все рівно файно.
І ставлю самі гарні двері в ігрі. Жартую. Перше треба з'єднати. Тут один. Ой, там два. Я не знаю, що тут відраховую. Тут два. Тут два. Тут два. Тут один. Ну, тут мав бути один, просто я промазав. І ось так двері гарні. Бум! Я знову все поставив на паузу і роблю дах. Як я і обіцяв, постараюсь зробити дуже гарний дах. І з іншої сторони робимо так само. Так. Я хочу зробити його як в стародавньому Римі таким. Я не знаю, як пояснити, чесно, але як в стародавньому Римі, рахуйте, хочу зробити. Або в Романській імперії, я не пам'ятаю. І бум! Склеючка відбулася. У нас час закінчився, але Захар і я попросили ще трошки додати, бо бачите, в мене взагалі пусто. Так, ставлю вікна, мої самі улюблені білі. Так, можна. Ну, він мені дописує, чи можна доробити. Так. Ну, я йому пишу, що я теж нічого не зробив. Тому, може, добав. І бум-бум. Але я в кінці, чесно, не зрозумів, що він так робив довго, десять хвилин. У нього там будівля мала, ну, самі побачите. І ось я вже облаштовую все всередині. Ставлю рамки світлящі, щоб було гарніше. І, нечайно запихаю туди рамки. Рамка, рамка в рамці. Все логічно. Так, беру всі предмети, які я хочу запхати. Потім мені Захар через ті предмети ставить претензії, що вони не рідкісні, бо я сказав йому, що в нього не рідкісне. Хоча в мене предмети, предмети порівняно з його рідкісні. Так, беру ще предмети. Тотем, яйце нюхача, мушка Наутилуса, мушля Наутилуса, вибачайте. Щось трошки плутаю. І ще я зробив ось такий стовп посередині, щоб воно виглядало дуже гарно. Ось я вибираю мобів рідкісних і роблю таку огорожу зразу. Я дуже довго розраховував, щоб як помістити чотирьох мобів, щоб було все пропорційно, але так і нічого не вийшло, і там один моб живе один на один. Ой, два на один в блоці. Тут я подумав, що я зробив замаленький, і подумав зробити більше. Та-та. Я себе трошки був офігів.
Три, тут три. Я розумію, що мені трошки не вистачає і не знаю, що робити. Ставлю сюди цього, сюди цього і сюди скрипуна. І думаю, куди би корову містити? Хочу посунути скрипуна. Ставлю. А ні, суню зомбі того. І погано ставлю блоки. Хоча цього я не розумію. Ламаю їх. Знов їх погано ставлю і так само ставлю. Ця взагалі втікає кудись, я не знаю, що я тут чуджу. Просто потратив багато часу, щоб їх поділити. І вже забив болт і ставлю сюди корову. Так, все гарно, і лишилися картини. О, такі, така гарно. Прям прикольно. Блін, одинаково попалось, зламаємо. Знову одинаково, то що тут таке? Ось це гарно, це гарно. Але я хочу вибити того каратіста, але згадую, що має бути трохи більше місця. О, теж гарна картина. Взагалі гарні картини подобавляли в останніх версіях. Це повторюється, це повторюється. Це, це файно. Сюди на один ставлю, щоб все було ідеально гарно. Добре, ставлю на паузу і бум! Ми вже продовжуємо. Це Захарове. Думаю, що тут задирка. Як ви бачите, в нього просто будівля така ж сама, як минулого разу. І мені це не дуже сподобалось, що воно одинакове. Всередині, ну, картини гарні. І він повторив за мною з тими тваринами. Ох, жук. І в нього предмети взагалі не рідкісні. Я тут перевіряю, чи є таємний прохід, і предмети, ну, не дуже рідкісні. Лампа, алмаз і незеріт – це хіба рідкісні предмети? Я такі виживання можу легко добути. Дуже легко, в принципі. Йду на другий поверх і тут хочу глянути на секретні блоки, та. І бам! Тут бар'єри, то все. Як вибратися? Як? Я йому пишу оцінку, моя оцінка чотири, я, здається, поставив з десяти. Бо мені взагалі не сподобалося. І ось моя будівля, я зробив такий дах. Мал... Ой, який малстрой. <laughs> Ми музей. Блоки, які в мене. Картини. Ви це бачили, Захар ні. Тварини. Він за мною їх повторив, бо в минулому раунді в мене було, і він за мною повторив. І командний блок я теж перший собі видав, і він повторив. Питаю з нього, яка оцінка.
Ось, можете порівняти наші будівлі. В кого гарніше. І не забувайте, що всередині ще було. Ось ззаді. У мене трошки тут. Та-та так. Це ламаю, поки ні- ніхто не бачив. Все грамотно. Все, оцінюйте наші будівлі в коментарях. І бачила на початку картину? Вона в соло врятувала мою кар'єру будівельника. чотири плюс два – шість. Я чекав, поки він допише інші бали, але він так довго писав, що я це видалив і мені було лінь рахувати. Дякую за перегляд, всім па-па.